Понад сто тисяч гривень заробила для З С У маленька волонтерка з Вінниччини Марійка Власенко. Понад рік дівчинка виходить на одну із ринкових площ своєї громади та грою на музичному синтезаторі заробляє гроші на потреби українських оборонців. Спочатку Марійка грала, аби заробити на машину для бригади батька. Коли в квітні цього року її татусь Юрій Власенко загинув під Бахмутом, не припинила збір коштів. Тепер це робить для інших батьків, аби вони якнайшвидше повернулись з перемогою додому.
Котячий джаз – одна із найулюбленіших мелодій дев'ятирічної Марійки Власенко. Граючи її на ринковій площі свого містечка, дівчинка заробляє гроші на потреби Зе Ес У. Марійка – лауреатка багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Чотири роки займається грою на піаніно і уже понад рік, як виконуючи різноманітні мелодії, збирає гроші для українських захисників.
Ми повинні допомагати військовим, щоб, щоб була в, в Україні перемога.
Спочатку дитина збирала гроші на машину для підрозділу свого батька. Юрій Власенко пішов добровольцем з перших днів війни. Загинув у квітні цього року під Бахмутом. Оговтавшись від важкої втрати, Марійка все ж таки продовжила волонтерити і знову почала збирати гроші для Зе Ес У.
Мама, я хочу вийти грати. Ну, якщо ти готова, йди. Ну, знаєш, якщо немає мого папи, я буду грати для чужого. Я ну, назавжди запомню ці слова. Посіяна в, в серці любов.
Коломийки, класична музика, етюди та різноманітні музичні фантазії. Цими мелодіями дівчинка заробила для армії уже понад сто тисяч. Усі гроші передає волонтерам.
Хочемо на Різдво поїхати до хлопців, ну, то це якраз щось їм купимо смачненького, зберемо якраз перед Різдвом.
Бачиш, Машка?
І це буде від, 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 від Марійки така буде їм велика-велика подяка.
Машка старалася.
Ми купляли і генератори, і, і павербанки, і запчастини до, і шини до машин. Ну, потреби вели, ну, дуже різні.
Маринка грає на ринку у будь-яку пору року, і ці концерти для неї в задоволення, адже разом із захисниками наближає перемогу і дуже хоче, аби всі батьки з фронту повернулись якнайшвидше до своїх домівок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.